До уваги всіх пропонуємо презентацію досвіду самооцінювання Шосткинської гімназії. У 2023-2024 навчальному році в Шосткинській гімназії було здійснено самооцінювання за напрямом 3 «Оцінювання педагогічної діяльності педагогічних працівників» згідно з абетки директора. Для проведення самооцінювання з учасниками освітнього процесу було узгоджено склад робочої групи, об'єкт та суб'єкт самооцінювання, терміни проведення етапів самооцінювання. Розпочалося все з того, що на засіданні педагогічної ради в серпні 2023 року директором Мороз Юлією Михайлівною було запропоновано взяти участь у освітньому хакатоні від Державної служби якості освіти в Сумській області «Самооцінювання крок за кроком». Для цього було створено команду освітнього хакатону, до складу якої увійшли адміністрація, представники педагогічного колективу, батьківської та учнівської громадськості. Директором Юлією Михайлівною з даною командою було проведено навчання. Самооцінювання педагогічної діяльності здійснювалося за чотирма вимогами. Вимога 3.1. Ефективність планування педагогічними працівниками своєї діяльності, використання сучасних освітніх підходів до організації освітнього процесу з метою формування ключових компетентностей здобувачів освіти, яка включає в себе 6 критеріїв. Вимога 3.2. Постійне підвищення професійного рівня і педагогічної майстерності педагогічних працівників, яка складалась з двох критеріїв. Вимога 3.3. Налагодження співпраці зі здобувачами освіти, їх батьками, працівниками закладу освіти. Входить 3 критерії. Вимога 3.4. Організація педагогічної діяльності та навчання здобувачів освіти на засадах академічної доброчесності. Має в собі два критерії. За кожним з критеріїв вимог було закріплено відповідального з команди освітнього хакатону, який проводив дослідження. Було організовано анкетування учасників освітнього процесу, здійснювалося спостереження та вивчалась документація. Отримані результати були презентовані на засіданнях професійних об'єднань педагогів Шосткинської гімназії та на засіданні педагогічної ради в травні 2024 року. В ході дослідження критерія 3.1.1 планування педагогічними працівниками своєї діяльності, аналіз її результативності отримали високий результат.
Дослідження критерію 3.1.2 застосування педагогічними працівниками освітніх технологій, спрямованих на формування ключових компетентностей і наскрізних умінь здобувачів освіти, показало високий результат педагогічної діяльності. Аналіз критерію 3.1.3 участь педагогічних працівників у формуванні та реалізації індивідуальних освітніх траєкторій для здобувачів освіти показав, що в Шосткинській гімназії створюється індивідуальна освітня траєкторія для таких категорій учнів, як внутрішньо переміщені особи, учні, які перебувають за кордоном, учні, які перебувають на індивідуальній формі навчання та педагогічному патронажі, учнів, які вивчають другу іноземну мову не з 5 класу, для обдарованих здобувачів освіти, для тих, які мають труднощі з опрацюванням та засвоєнням навчального матеріалу. За цим критерієм було отримано достатній результат. Згідно критерію 3.1.4, педагогічні працівники Шосткинської гімназії створюють та або використовують освітні ресурси на високому рівні, що дозволяє працювати в онлайн-режимі вже п'ятий рік. Дослідження критерію 3.1.5, як педагогічні працівники сприяють формуванню суспільних цінностей у здобувачів освіти у процесі їх навчання, виховання та розвитку, показало, що вчителі під час формування ключових суспільних цінностей у здобувачів освіти мають певні труднощі, тому отримано результат достатнього рівня. Критерій 3.1.6 використання педагогічними працівниками інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі було досліджено шляхом анкетування педагогів, спостереженням за навчальними заняттями та вивченням документації. Основною платформою, на якій працюють педагогічні працівники Шосткинської гімназії, є Office 365 Microsoft Teams. 91% вчителів використовують інформаційно-комунікаційні технології на високому рівні. Наступна вимога, яка досліджувалася, це постійне підвищення професійного рівня й педагогічної майстерності педагогічних працівників, які вони оцінили на високому рівні 91%, на достатньому 9%. Дослідження критерію 3.2.2 щодо здійснення педагогічними працівниками інноваційної діяльності, участі в освітніх проєктах, залучення до роботи як освітніх експертів, Виявило, що тільки 40% вчителів Шосткинської гімназії здійснюють інноваційну діяльність на високому рівні, 46% на достатньому та 14% на середньому рівні. Ми зрозуміли, що нам є над чим працювати в наступному навчальному році. Вивчення вимоги 3.3 налагодження співпраці зі здобувачами освіти, їх батьками, працівниками закладу освіти дозволило з'ясувати, чи діють педагогічні працівники на засадах педагогіки партнерства. В січні 2023 року педагоги Шосткинської гімназії пройшли навчання з впровадження принципів педагогіки партнерства в свою педагогічну діяльність. Тренеркою була вчитель англійської мови Шосткинської гімназії Денисенко Олена Олександрівна, яка є сертифікованим тренером від громадської спілки «Освіторія». 50% учнів під час проведення анкетування сказали, що їм комфортно на уроці. В той же час 27% учнів зазначають, що вони відчувають психологічний тиск з боку вчителів. Дослідження критерію 3.3.2, як педагогічні працівники співпрацюють з батьками здобувачів освіти з питань організації освітнього процесу, забезпечують постійний зворотній зв'язок, виявило, що 40% вчителів завжди забезпечують зворотній зв'язок з ними, 43% переважно так і 16% іноді. Стосовно зворотнього зв'язку, який отримують батьки здобувачів освіти від вчителів, то 90% обрали варіант відповіді, що вчителі легко йдуть на співпрацю. В той же час 30% батьків говорять про те, що вчителі інколи виходять на зв'язок з ними. 73% батьків зазначають, що є позитивний результат від комунікування з вчителями. Співпрацю з вчителями батьки оцінили на високому рівні. 67 опитаних вчителів говорять про те, що вони постійно комунікують з батьками учнів, 33% інколи. Спілкування вчителів з батьками відбувається переважно через Teams та Viber. 43% вчителів мають позитивний результат від комунікування з батьками. Співпрацю з батьками вчителі оцінили на достатньому рівні. У Шосткинській гімназії існує практика педагогічного наставництва, взаємонавчання та інших форм професійної співпраці. Молоді вчителі завжди під опікою мудрих наставників. Досліджувалася вимога 3.4. Це організація педагогічної діяльності та навчання здобувачів освіти на засадах академічної доброчесності. Всі педагогічні працівники Шосткинської гімназії дотримуються норм академічної доброчесності та власним прикладом демонструють важливість дотримання цієї вимоги. 97% вчителів інформують батьків здобувачів освіти про необхідність дотримання учнями норм академічної доброчесності.
Це високий рівень. На заключному етапі проведення самооцінювання педагогічної діяльності педагогічних працівників згідно рівнів оцінювання якості освітньої діяльності, які були презентовані директором Департаменту інституційного аудиту Державної служби якості освіти України Юрієм Вергуном, ми отримали такі результати. Вимога 3.1 – високий рівень, вимога 3.2 – достатній рівень, вимога 3.3 – високий рівень, вимога 3.4 – достатній рівень. Завершуючи роботу в даному проєкті, ми дійшли висновку. Самооцінювання – це дієвий інструмент для перевірки правильності заданого курсу розвитку закладу освіти, що сприяє ефективній побудові внутрішньої системи якості освіти в ньому. Отже, працюємо заради України та її майбутнього. Дякуємо всім за увагу!